Всім привіт! Сьогодні 19 травня, і ми вже вибираємо полуничку. Вчора, 18 травня, також вибрали ось цих чотирьох грядочок, 9 кг вибрали. От, а сьогодні з цих двох грядочок уже зранку вибрали вже ось замовлення на 5 кілограмчиків. Це сорт Сандра, він саме раніше достигає. Тільки що пройшов, вибрав ягодку. Ось є урожай. Ягодка гарна, така, солодкий сорт. Ось тут Алегро далі йде. Сорт солодкий, ну, якщо порівняти ось з усіма грядочками, то тут найбільш кущистий цей сорт Алегро. Далі Аріанна йде. Ось, і там також Аріанна. Десь і туди далі чуть-чуть Сандри. О, а зліва у нас 4 грядочки Клері. Ось Клері чуть-чуть пізніше починає постигати. Сандра трошки раніше. А це тільки-тільки починає. Ось ягодка є. Це ось сьогодні таку ягодку вибрали. Тут Сандра. Ось така Сандра гарненька. Ось, а це Алегро. Вона така чуть-чуть кругліша ягодка. От. А тут більш продовгувата. Звичайно, в цьому році погода трошки холодна була. Тому ягодка набагато пізніше. Ну, перші ягодки вже давненько були, але ми не робили виборку, що там вибирати. Там по пів кіла, кіло. Ми вирішили чуть-чуть пождати, вчора вибрали зразу 9 кілограмчиків. Ось така Клері. Клері хорошо накидує ягодку. Ось. Урожайчик. Але вона тільки-тільки починає достигати. Ось. Тільки-тільки достигає. Такий урожайчик у нас в цьому році. Відкрили сезон. На ґрунті тільки, у відкритому ґрунті ягодка тільки починає цвісти. Ось масове цвітіння тільки почалось. Все дуже пізно в цьому році. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім пока.